Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Дітки, сьогодні до нас на заняття завітав Незнайко, но він дуже засмучений, тому що був на занятті з фізкультури, проте не зміг швидко бігати, перестрибувати через перешкоди, кидати влучно м'яча. Він гадав, що відразу зможе ці вправи добре зробити. Дітки, а чому у нього це не вийшло? Так, потрібно тренуватися і постійно займатися фізкультурою і спортом. Кожен може вибрати той вид спорту, що йому подобається. Дітки, а які види спорту ви знаєте? Хто із вас займається спортом? Послухайте загадки і відгадайте їх. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі. І дорослих, і дітей позбирав на лід. Правильно, хокей. Молодці. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають. По ногах не б'ються фол, називають гру футбол. Правильно. Сіла купа дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята, звуть візочок цей. Так, санчата. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі. Дощечки ці звуться? Так, дітки, лижі. Малятка, а якими є наслідки, якщо людина не хоче нічим займатися? Так, дітки, вона зростає кволою, неспритною, не такий зріст, як в інших діток. Послухайте, дітки, як про це написав у своєму вірші Грицько Бойко, який називається «Про Юру і фізкультуру». Щось із Юрою не те, щось наш Юра не росте. Він такий у нас тоненький, хворобливий і худенький, мов заморене курча, одноліткам до плеча. Та чи знаєте ви те, чом наш Юра не росте? Погляньте, він з дружками мчить по вулиці з книжками. Звідкиля біжиш ти, Юро? Я тікаю з фізкультури. Дітки, а про кого йдеться в художньому творі?
Правильно, про хлопчика Юру. А чому Юра вирізнявся серед своїх однолітків? Тому що Юра був маленького зросту, багато хворів, не був таким, як інші дітки. Дітки, а чи здогадалися ви, а в чому справа? Правильно, тому що Юра не хотів займатися фізкультурою, тому і в нього уповільнювався ріст, багато хворів. Дітки, а чи можна уникати занять з фізкультури? Ні, малятка, занять з фізкультури уникати ні в якому разі не можна. А зараз, дітки, давайте трішки порухаємось. Малятка, якщо належним чином займатися спортом, то можна досягти гарних результатів, навіть стати чемпіоном. У всіх людей свої можливості і здібності. Можна займатися малюванням, музикою і там досягти гарних результатів. Просто займатися фізкультурою для поліпшення свого здоров'я необхідно обов'язково. А тим, хто має хист у якійсь справі, не варто задирати носа. Послухайте, дітки, казку, яку написав Іван Франко «Заєць та їжак».
Одного ясного сонячного дня біля свого будинку, склавши руки на животі і наспівуючи пісеньку, стояв їжак. Співав він, співав і раптом вирішив. Піду я в поле на моркву й буряки подивлюся. Поки, думає, моя дружина їжачиха дітей миє та вдягає, я встигну у полі побувати і додому повернутися.
Пішов їжак. Дорогою зайця зустрів, що теж йшов у поле на свою капусту дивитися. Побачив їжак зайця, вклонився йому і каже привітно: "Добрий день, шановний зайцю, як ви поживаєте?" А заєць був дуже поважний і гордий. Замість того, щоб чемно привітатися з їжачком, тільки головою кивнув і зневажливо відповів: "Чого це ти, їжаче, так рано по полю нишпориш?" "Я погуляти вийшов", відповідає їжак. "Погуляти?" Перепитав глумливо заєць. "Як на мене, на таких коротеньких ніжках далеко не зайдеш." Образився їжак на ці слова. Не любив він, коли говорили про його ноги, що й справді коротенькими були, та й ще кривими. "Ти думаєш, – запитав він зайця, – що твої заячі ноги бігають швидше і краще?" "Звичайно, – каже заєць. "А чи не хочеш ти зі мною наввипередки позмагатися?" – запитує їжак. "З тобою наввипередки, – говорить заєць. "Не сміши мене, прошу. Невже ти на своїх кривих ніжках обженеш мене?" "От і побачимо, – відповідає їжак, – що обжену." "Ну, давай тоді позмагаємося, – відказує заєць. "Чекай, – каже їжак, – спершу я додому схожу, поснідаю, а за півгодини повернуся на це місце, тоді позмагаємося. Гаразд?" "Добре, – відказав заєць. Пішов їжак додому, йде і думає. Заєць, звичайно, швидший за мене бігає, але він дурний, а я розумний, я його перехитрю. Прийшов їжак додому і каже дружині: "Одягайся мерщій, доведеться тобі зі мною в поле сходити." "А що трапилося?" – запитує їжачиха. "Та ось із зайцем посперечався, хто швидше бігає, я чи він. Я мушу його перегнати, і ти мені в цій справі допоможеш." "Та як же ми його обженемо?" – здивувалася їжачиха. "Куди ж тобі із зайцем змагатися?"
Ми з зайцем бігатимемо ось цим довгим полем. Заєць побіжить цією борозною, а я цією. А ти стоятимеш у кінці поля біля моєї борозни. Як тільки добіжить до тебе заєць, ти крикнеш: "А я вже тут." Так вони і зробили. Відвів їжак їжачиху в кінець своєї борозни, а сам повернувся на те місце, де залишив зайця. Стали вони із зайцем кожен на свою борозну. Раз, два, три! Вигукнув заєць, і кинулися заєць з їжаком на випередки. Пробіг їжак кілька кроків, а потім тихенько повернувся на своє місце і сів відпочивати. А заєць усе біжить та й біжить, добіг до своєї борозни, а тут їжачиха гукає: "А я вже тут." Треба сказати, що їжак і їжачиха дуже схожі один на одного. Здивувався ж заєць, що їжак його обігнав. Біжімо тепер назад, скомандував заєць. Раз, два, три. І кинувся заєць у зворотній бік ще швидше. А їжачиха залишилася сидіти на своєму місці. Добіг заєць до початку борозни, а їжак йому кричить: "А я вже тут." Ще більше здивувався заєць. Біжімо ще раз, каже він їжакові. Побігли ще і ще раз. Так сімдесят три рази бігав заєць туди і назад, а їжак усе його обганяв. На сімдесят четвертий раз добіг заєць до середини поля і гепнувся на землю. Втомився, каже, не можу більше бігати. От бачиш, говорить йому їжак, у кого ноги швидші? Нічого не відповів заєць, пішов принишклий з поля, ледве ноги поволік. А їжак з їжачихою покликали своїх діток і пішли на прогулянку.
Малятка, хто зустрівся у лісі їжачкові? Так, правильно, зайчик. А як заєць та їжак вирішили перевірити, хто з них швидше бігає? Так, вони вирішили влаштувати перегони і дізнатися, хто з них швидше бігає. Хто ж швидше добіжить до кінця. Як їжак вирішив провчити хвалькуватого зайця?
Правильно, малятка, їжак пішов додому, попросив свою дружину, і яка йому допомогла в цьому, вона сіла в одному кінці, а він іншому. І насправді вони нікуди не бігли, вони просто сиділи. А заєць думав, що це їжак так швидко бігає. Дітки, а чи міг їжак чесно перемогти у перегонах зайця? Як ви гадаєте? Ні, малятка, насправді їжак не такий швидкий, як заєць. Але він мудрий, розумний, і за допомогою своєї мудрості він зміг перемогти у перегонах зайця. Дітки, чи можна зневажати інших, якщо у них щось не так добре виходить, як у вас? Ні, малятка, ні в якому разі цього робити не можна. Хоча хвалькуватий заєць бігає насправді швидше від їжака, розумний їжак переміг його у змаганнях. Потрібно, дітки, завжди пам'ятати, що у кожної людини є свої здібності. Кожна людина може бути у чомусь кращої. Тож слід усіх поважати і не потрібно вихвалятися. Незнайко зрозумів, що з першого разу не зможе все зробити гарно, що слід поступово вчитися всього. Ми, дітки, його запрошуємо на фізкультуру і разом буде вчитися виконувати різні вправи. До зустрічі, малятка! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.